Доброго ранку, шановні наші глядачі, слухачі, шановні брати, сестри, служителі, наші друзі і усі, хто дивляться зараз нас.
Слава Господу!
Ми бажаємо вам гарного дня. І у нас ранкова молитва. Ми знаходимося в Харкові, церква Свята Трійця. Ми дуже раді бути тут, де Бог нас поставив тут і дав нам важливу місію в цей нелегкий час, щоб ми служили багатьом людям. В нас зараз продовжується свято Великдень, Воскресіння Ісуса Христа. Тому ми кажемо «Христос Воскрес» і
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
відповідаємо «Воістину Воскрес».
Слава Господу!
Ви пам'ятаєте цю гарну історію, і я хотів би тільки декілька коротких думок залишити для усіх нас з цієї історії. Ще за часів Авраама в тих культурах, в тих народах була така практика і було таке розуміння, що син в родині відповідає за певні чинки, певну поведінку так, своїх батьків, і первісток відповідав за наслідство, він був надією, сподіванням в кожній родині, скажімо так.
Переступи.
Тобто батьки, вся родина, первісток – це були надії, сподівання і наслідок в кожній родині. І ми пам'ятаємо історію цього свята Пасхи, коли Бог сказав Мойсею, як треба чинити, як треба проводити це свято. І це свято є, можна сказати, центром, епіцентром, скажімо, християнства і усіх віруючих людей, і також в іудаїзмі, усі, хто вірять Біблії і відносяться як до Божого Слова. Тому що в центрі нашої віри це наше відкуплення. В центрі нашої віри це беззахисне ягня, розп'яте на Голгофському хресті. І для багатьох людей це може бути якось дивно або навіть якось незрозуміло. Чому ягня і яке відкуплення, і який взагалі борг є У нас, у людей, перед нашим Богом. І навіщо сплачувати цей борг? Можливо, Бог міг би просто простити. Але згідно Біблії, Божого Слова, ми знаємо, що ми усі винні перед Богом в етичному плані, в моральному плані. Якщо навіть просто взяти і кожному з нас, от якщо хтось з вас дивиться нас і він думає, а чому я взагалі сам не можу визначати певні стандарти, по яким судити? Чому я сам не можу вирішати, що зло, що добро, що правильно, що неправильно? Якщо, наприклад, ось повісити такий диктофон комусь з нас на шию, і просто щоб він записував, як ми засуджуємо інших людей, які ми вибираємо для себе стандарти, щоб якось оцінити певний вчинок інших людей. То якщо зібрати всі ці матеріали наприкінці нашого життя, ми будемо дуже вражені тому, що ми побачимо наприкінці цього дослідження. Тому що кожен з нас, він не може не може виконувати ці стандарти, які самі ми пред'являємо до інших людей. І це стосується до Бога. Якщо в нас є такі певні стандарти і закладені такі моральні якості і певні думки на щоб ми судили, що є добро, що є зло, який поступок гарний, який достойний, недостойний, то наскільки Бог, він чутливий до цього всього, і наскільки Бог є праведний і святий. Тому кожен з нас, він не може бути достойний Божої святості, Божої праведності. І повертаючись до цього свята нашого Пасхи, ми знаємо цю історію, і Бог казав, ще ми можемо згадати історію про Авраама, Бог каже, принеси в жертву свого сина Ісака. І якось дивно ми читаємо в Біблії, що це не здивувало Авраама. Це для багатьох з вас хай буде на розсуд, але, як я вже сказав, що в контексті тієї культури Авраам в певному сенсі розумів, що його син це може бути плата за його гріхи. Але ми знаємо продовження цієї історії, і Бог сказав, що не треба приносити в жертву. І Авраам вірив, і він казав своєму сину, що Бог, він В нього є агнець, в нього є ягня, жертва. І ми знаємо, що це як відображення Ісуса Христа в Старому Заповіті. Потім, продовжуючи цю історію, ми бачимо, коли Мойсей виводив народ ізраїльський з Єгипту, і теж Господь дає наказ і установи, щоб вони святкували цю Пасху. І Мойсей, одну думку хочу для вас залишити. Мойсей каже народу, щоб він дає настанови, як треба проводити це свято. І він каже: візьміть в'язку гісопу і, вмочивши її в кров, що біля дверей, помажте верхній та обидва бокові одвірки кров'ю, що біля дверей. І він каже таку думку, Мойсей, такий наказ людям. Ніхто з вас хай не виходить за двері свого дому аж до ранку. Навіщо Мойсей каже? Навіщо Мойсей сказав цей наказ? Ми знаємо, що в цій історії Бог вчинив певний суд над богами Єгипта, над фараоном. Фараон сказав: чим відрізняється ваш Бог від наших богів? Чому я повинен коритися вашому Богу? Чому я повинен відпускати народ ізраїльський? І Бог каже Мойсею, що прийшов судний день, прийшов певний день, коли Бог, як би можна сказати, він вирішив прискорити час суду Божого для цього народу. І він в одну ніч, яка відрізнялась від усіх інших, він зробив певний суд над Єгиптом. І в цій історії саме первістки, саме або помирав первісток, син в кожній родині, або помирало ягня. І Мойсей каже: ніхто з вас не виходить за двері, ніхто не з вас хай не виходить за двері свого дому аж до ранку. Чому він це й каже? Бог вивів свій народ в політичному плані з Єгипту, з цього рабства. І вони були дуже в жахливих умовах, євреї, їх гнобили ці єгиптяни. Але Бог каже: якщо ви вийдете за двір вашого будинку, за двері вашого будинку, якщо ви вийдете сьогодні з-під крові агнця, якщо ви виходите на платформу Божого суду, Ні ваше політичне значення, ні то, хто ви є, ні ваші ніякі заслуги, ні золоте правило, ні 10 заповідей. Ніщо не може вас стримати від Божого суду. Ви все одно загинете, якщо ви не будете під кров'ю Агнця. І ми знаємо, що наш Агнець, заклан за нас, це Ісус Христос, наш Спаситель. Тому я для вас залишаю таку дуже важливу думку. По-перше, роздумуйте над тим в контексті всієї біблійної історії, хто такий Агнець Божий. Сучасний пророк новозавітний Іван Хреститель, він каже: узріть Божого Агнця, побачте його, узріть його, роздумуйте над ним, хто він є, чому саме Агнець. І ми бачимо в кінці Біблії, в останній книгі Відкриття, що Божий Агнець Ісус Христос, Він сідає на престол Божої слави, і Він буде судити усіх людей, усіх фараонів, які зараз намагаються йти проти Божих стандартів, проти Божого дизайну, проти Божої установи. Бог, Він буде судити, як в історії з Єгиптом, але Він залишається тим агнцем, як Він казав своїм учням на останній вечері. До речі, на тій вечері не було ніякого агнця, ніякої жертви не було. І це, можливо, здивувало учнів. І Ісус сказав, що ось хліб, ось вино. Але немає жодної згадки про агнця, тому що агнець Божий сидів тоді поруч з ними. Ми ще раз кажемо, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
І Він є наш Спаситель, наш Відкупитель. Давайте ми помолимося, прославимо Боже ім'я і подякуємо Господу за те відкуплення, що Він дарує нам в Ісусі Христі. Господь наш Бог, Отець Небесний, ми приходимо до Тебе з великою подякою, з розумінням те, що Ти зробив для нас, Господь Боже.
Слава Тобі, Отець.
Коли ми роздумуємо над тим, Господь, що Ти є той агнець без гріха, без жодного пороку, Господь, Ти є той, хто забрав наш гріх на Голгофському хресті. Господь, ми дякуємо Тобі, Господь, наші серця наповнені подякою, наші серця наповнені повагою і смиренням, коли ми думаємо над тим, що Ти поніс усі страждання, весь наш сором, Господь, усі хвороби, усі прокляття на Голгофському хресті, для того, щоб ми Були відкуплені, Господь, Твоєю кров'ю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти переміг смерть, і Ти воскрес на третій день, Господь Боже. І Ти є той агнець, який сидиш на троні Божої слави, і Ти будеш судити усі народи, Господь. Тому ніхто не може бути достатньо праведним і святим, якщо його немає під Твоєю кров'ю, якщо він не омитий Твоєю кров'ю, якщо він не відкуплений Твоєю кров'ю, Господь. Але ми так вдячні, що Ти, Господь, зробив для нас, Господь, за те, що, Господь, кожен з нас, він має доступ до Твоєї благодаті, за те, що Ти зробив нас синами, доньками, і ми одна сім'я, ми церква Твоя, Господь Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми благаємо Тебе, Господь. Нехай, Боже, Твоя благодать, вона буде серед нас, Господь, тут, на нашій землі, в Україні, Господь Боже. Нехай кожна людина, Господь, вона побачить, що Ти є той агнець, який приніс себе в жертву відкуплення за гріхи усіх людей, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти показав, Господь, кожній людині, Господь, хто Ти є, через служіння нас, Господь, через наше служіння, через служіння Твоєї церкви тут на землі, Господь. Нехай Твоє ім'я прославиться, і усі люди, вони побачать, що Ти є живий Спаситель, який з нами, який воскрес і який переміг світ, який переміг гріх, Господь.
Амінь, амінь.
І для Тебе немає нічого неможливого, Господь. Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Поруч зі мною наші дорогі брати, які служать разом з нами весь цей час, і ми раді, що у нас є дуже, дуже, дуже багато свідоцтв, дуже багато різних новин. Поділіться, будь ласка, брати, вашими враженнями за останній час. Вчора, пізавчора в нас були різні служіння, їздили в Ізюм, ще в інші міста.
Я зауважив таку річ. Останній місяць я з сім'єю, ми читаємо знову Євангелію. Я зауважив, що я читаю Євангелію в призмі служіння, яке я тут роблю. За Ісусом ходило багато людей. Я так зауважив, що завдаюсь питанням, яким чином от учні вони справлялися з тою толпою.
Угу.
І ми там зустрічаємо текст такий, що каже, Ісус наказав, каже, розсадіть їх по 50 людей. Я думаю, як же ж ті 5 тисяч розсадити по 50 людей? Що це, ну, коли одна річ, коли читаєш там все життя в дитинстві, там в молодості, Біблію, я на це мало звертав увагу. А останній місяць я чомусь так звертаю увагу на те, що от Ісусом багато людей ходило, яким же чином, бо учні, скоріше всього, що вони впорядковували цей натовп.
Угу.
І я собі задаюсь, ну, це подвиг, напевно, був для них. Ну і слава Богу за те, що зараз ми бачимо багатьох людей, яким ми можемо розповідати про Ісуса, просто давати ту буханку хліба, той пакунок. І Кілька хвилин їм розказати про те, що, ну, це не ми такі добрі, що це Господь добрий в нашому житті, що ми можемо їм дати те, що для нас Бог дав. Ну, я думаю, що це найкраще свідоцтво в наш час. Ну і в Ізюмі вчора чудова була можливість, з нами були наші друзі з-за кордону, які також ділилися словом. Я думаю, для них це був теж хороший досвід, цікавий. Доторкнутися, поглянути в очі, просто поговорити з людьми. Я там дивився, вони ходили, спілкувалися з людьми. Я думаю, що для них це було... Ну і, звісно, українцям цікаво було з ними поспілкуватися, щось там може поспитатися, ще щось. Ну, це хороший досвід, слава Богу за цю можливість в наш час служити людям.
Слава Богу. Друзі, як ви чуєте, що навіть з Америки, з такої країни, яку багато віруючих людей в різні часи і зараз вважають як в певному сенсі як земля Божих обітниць, <laughs> де молоко і мед <laughs> та інші благословіння.
Да, дуже гарно.
От, і багато людей сьогодні їдуть до Америки, але є люди, які сьогодні їдуть з Америки в Україну, щоб сказати людям, що ми з вами, ми хочемо вас підтримати, і ми любимо вас, ми молимося за вас.
Слава Богу.
От. І гарна думка, що учні Ісуса Христа в певному сенсі були як перша група порядка, да? <laughs> В ті часи, в часи служіння Христа.
Да. Слава Господу. Это надо видеть, когда мы начинаем раздавать. За последние 3 дня мы дважды были в Изюме. И если позавчера там было только служение, общение, молитвы, все было очень хорошо, то сегодня там было порядка 300 человек, которым перед получением вот помощи пришлось слушать, много слушать, потому что очень много было желающих говорить, и все говорили в одном направлении, в направлении воскресения Иисуса Христа. И что удивительно, все люди стояли, слушали очень внимательно, никто не ушел, а только подходили все больше и больше людей. Поэтому мы видим огромный результат того, что совершила жертва Иисуса Христа. Потому что мы находимся сейчас именно в это время, когда люди особенно восприимчивы к Евангелию, потому что независимо верят или не верят, но они отмечают это как праздник со своим пониманием, но Пасха на устах у всех людей. А когда мы уже смотрим в Священное Писание, то мы видим, что это не просто было пролитие крови, что благодаря этому пролитию крови мы, как верующие, мы что-то имеем.
И самое, на мой взгляд, одно из самых потрясающих моментов, которые мы читаем в Откровениях, 12 глава, 11 стих, там сказано: «Мы, верующие, победили его, дьявола, кровью Агнца и словом нашего свидетельства». То есть мы видим, что Иисус совершил самую потрясающую победу. До этого момента, до жизни Иисуса Христа, до крестного вот этого его хода и последующего воскресения было множество побед.
Амінь. Амінь.
Были великие полководцы, были великие дела, были великие империи. Но все эти победы когда-то закончились. Но одна победа, которая началась 2000 лет назад, она продолжается до сегодняшнего дня. Это победа жизни над смертью. Христос воскрес. И воскресение Иисуса Христа свидетельствует о том, что после физической смерти жизнь продолжается.
Амінь.
И потом будет самое потрясающее чудо, это воскресение. Я когда это представляю, у меня просто не хватает моего воображения, но вот насколько хватает, я просто вижу, как эти гробы отверзаются, и все тела людей, они воскресают. Море отдает мертвых, те люди, которых сожгли на кострах, они тоже каким-то образом воскресают. И вот все эти люди, все человечество, однажды воскреснув пред Богом, будет давать отчет. И нам дает сегодня огромное вдохновение, понимание этого вопроса, говорить другим людям о том, что и вы, сколько бы и как бы вы ни прожили эту жизнь, но все мы однажды предстанем пред Богом. Готовы ли к этой встрече вы? И, конечно, мы каждое служение заканчиваем молитвой покаяния. Сегодня не было исключением. Молились, и как мы верим, что кто-то из этих драгоценных людей, которых Бог сегодня в Изюме привел на наше такое служение, общение, они по-настоящему помолятся Богу от чистого сердца и будут возрождены свыше. Поэтому за все сегодня мы воздаем славу Богу, и особенно за то, что однажды Иисус победил смерть. И мы можем сказать: смерть, где твое жало?
Амінь. Амінь.
Ад, где твоя победа?
Амінь.
Она закончена.
Амінь.
Победа Господа нашего Иисуса Христа продолжится до конца существования этой земли. Аминь.
Ісус.
Амінь. Так, друзі, нас не так багато, ми не такі здібні, не такі мудрі, як пише апостол Павло, але Бог вибрав нас, щоб нести добру звістку для людей, що є спасіння в Ісусі Христі. І ми віримо, що наші діла, служіння цим людям, вони принесуть певний результат. І, можливо, ми не побачимо, але ми віримо, що буде гарний плід спасіння для багатьох життів Цих людей, якими ми зараз можемо служити, з якими можемо спілкуватись, і до життів яких і сердець яких ми можемо торкнутися через це служіння, яке Бог нам дає змогу сьогодні робити. От, у нас є певні новини, у нас Бог нас благословляє з різних сторін, і ми зараз переходимо в інше приміщення, тому що в нас дуже багато різної допомоги, яка є, продукти харчування, і ліки, і дитяче харчування. І у нас є проєкт з хлібом. Ми роздаємо хліб на прифронтових територіях, там, де в людей немає змоги піти купити хліб в магазин. Наші є плани певні, щоб зробити декілька таких точок в Харківській області, щоб розповсюджувати гарну питну воду, тому що для багатьох людей сьогодні це є дуже нагальна потреба. Ми були у Донецькій області, і там людям доводиться кожного дня шукати десь собі воду, щоб просто попити води, щоб просто приготувати якусь їжу. Ми не думаємо над цим взагалі. От я не думаю над цим, от де мені взяти воду. А уявляєте, от багато людей, тисячі людей сьогодні, вони кожного дня шукають, де взяти води, щоб приготувати їжу. Багатьох людей немає світла зараз. І ми сьогодні, в нас є певні плани, щоб розширити трішки наше служіння в різних таких напрямках. От, тому моліться за нас, щоб Бог благословив нас у цих всіх питаннях. От, і ми дуже дякуємо усім, хто підтримує нас, усім благодійним фондам, організаціям, які співпрацюють з нами, які довірили нам таку роботу. І ми дякуємо усім, що ми можемо разом бути тими руками Ісуса Христа, які Він простягає до багатьох людей, доторкається до багатьох людей сьогодні. Добре, ми помолимось за нашу країну, за всі ці проекти. Олеж, будь ласка, помолись і за нашу країну, за наш регіон, щоб Бог благословив усіх нас.
Отець, ми тобі щиро дякуємо за ту живу надію, даровану для нас, Господь, за Сина Твого, за відкуплення, за те, що ми з надією дивимося і з радістю в завтрашній день. Але найбільше дякую за те, що Ти, Господь, довіряєш нам служити людям, Отець. Це є насправді велике доручення, Отець.
Да, Господь.
Подяка за те, що Ти за кожного, хто відгукнувся, за кожного, хто Господь насправді почув Твої слова, Твої побажання, і через нас, Господь, Ти можеш являти свою любов.
Амінь.
Подяка за те, що Ти, Господь, невпинно додаєш сил для нас, Отець, і незважаючи на різні труднощі, переживання, ми сьогодні тут, на цьому місці, ми можемо служити людям, Отець. Подяка за кожного, хто долучається, за кожну молитву, за кожне добре слово, за ті фінанси, які приходять, за всіх людей, які чи на день, чи на два приїжджають сюди, щоб просто послужити людям, просто побачити ці очі, Отець, просто обійняти кожного, хто тут проживає на Харківщині. Ми тобі щиро дякуємо за твою любов, за натхнення, і тому надалі надіємося на твою підтримку, на те, що ти, Господь, надалі зміцнятимеш наші сили. Ми тебе славимо в цей час і в ці свята, Господь, ми славимо Тебе, живого вічного Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Амінь. Давайте піднімемо наші руки і скажемо благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.